Ми у вічному боргу перед захисниками, які віддали своє життя за нас, за Україну. Сьогодні з сумом прощаємось із захисником України, якому лише двадцять два роки, Богданом Мурином. Вічна слава герою!
Вислухаймо Святе Євангеліє миру всім. Від Іоанна Святе Євангеліє читання. Вонмім. Плаче, ридає дзвін на дзвіниці, на хвилях вітряних розноситься печаль. Бідної нені грудь розриває тяжка печаль. Дорогі брати і сестри, нас сьогодні на це подвір'я зібрав воїн Богдан, раб Божий, якого нитка життя обірвалася від рашистської кулі. Сьогодні тяжко говорити, бо серце стискається, коли дивишся на цей молодий цвіт, на ту дитину, на батьків, які покладали надію те, що прийде час, і він їм подасть ложку води. Але бачимо, так не сталося. Господь своїм провидінням передбачив інше. І ми мусимо з тим, дорогі брати і сестри, змиритися і сказати: Боже, нехай буде воля Твоя.
Ми всі з вами в тяжких часах випробувань. Ми всі з вами, дорогі брати і сестри, переконалися, хто наші сусіди, хто наші браття в лапках, які казали, хто такий руський мір. І ось наслідки руського міра перед нами. Ми споглядаємо на цю дитину. Я його знаю зі школи, дорогі брати і сестри, як добру дитину. Я звертався до нього, я хотів взяти його за брата до церкви. Але, бачите, так не сталося. Але милість Божа велика. І як ми, коли молимось за нашу державу, то ми знаходимо в молитві такі слова. Боже, якщо угодно тобі, щоби воїни положили душу за нашу державу, за віру нашу, то прости їм їхні гріхи. І ми сьогодні засвідчили, дорогі браття і сестри, свою любов до новопреставленого воїна, героя, нашого першого ангела, який буде на цьому місці спочинку в нашому селі, що він своє життя віддав за нас з вами, щоб ми спокійно спали, дорогі, щоб ми не бачили того, що він бачив. Але він своє найцінніше, що є в житті людини? Життя, бо воно один раз тільки дається. Він поклав своє життя за нашу неньку Україну.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми знаходимося на території Підгайчиківського старостинського округу, Глинянська територіальна громада. Важка звістка знову прийшла до нас на територію. Загинув в бою з московськими окупантами наш герой Богдан. Сьогодні проводимо чин похорону. Перш за все, хочемо подякувати його, йому за його жертовність, за те, що він віддав фактично саме молоде і саме основне це своє молоде життя, захищаючи нас. І цей момент ми всі ще раз маємо зрозуміти, що доля України залежить від кожного нас, від кожного, від кожного, які ми робимо поступки. І так, як сказав на окупант наш, що війна буде до останнього руськомовного чоловіка, який на території України, так що мова, віра, Україна, Збройні сили – це все має значення. Я думаю, ми обов'язково переможемо. Низький уклін батькам, які виховали героя, тільки героя, але хотіло бися, щоб наше керівництво держави, наші командири низького, вищого рівня зрозуміли, що ми цінимо кожного нашого бійця тут на з тих територій, з яких вони пішли, і хочемо, щоб вони так само відносилися до наших хлопців, які там воюють на передовій і приносять мир тут, щоб ми могли собі спокійно жити, щоб вони їх шанували, щоб вони за них опікувалися як за рідних дітей, за рідних синів, тому що ми би вже хотіли, щоб герої поверталися живими. Слава Україні, слава Збройним силам, народу України. Ми обов'язково переможемо і окупант буде знищений.
Просто жахливий біль. Ви розумієте, навіть не можу передати, щоб ми сьогодні цвіт нашої нації ховали, Але я думаю, що ми винні всі в цьому. В якийсь час, розумієте, ми, ми не настояли, ми, ми були байдужі, можливо, в якийсь час. Ми допустили те, що почалося таке повномасштабне вторгнення. Ми не вірили в ту війну, бо вона ніби була десь там далеко з чотирнадцятого року. Я просто зараз дуже, дуже всіх закликаю згуртуватися, не махати байдуже рукою, допомагати хто чим може, хто копійчиною, хто молитвою, хто діями. Слава Україні!
Героям слава.